В приміщеннях навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» отже скільки діб температура не підіймається вище 16 градусів за Цельсієм. І то завдяки електрообігрівачам.
Отопительный сезон должен начаться 15 октября, но как в этом году получится, неизвестно. У нас еще задолженность есть за тот отопительный сезон 16 444 гривны. Поэтому мы, в принципе, думаем, что будет все нормально. Ну, как сработаем. То есть мы будем надеяться на лучшее.
Школу відвідує близько 95% учнів, бо йде шкільна програма. В дитсадочок не ходить і половина дітлахів.
По садику у нас числится 96 детей, 50% ходит. На сегодняшний день, вот сегодня 47 детей. То есть, видите, 50%. Взять ясельных детей, дети, ясно дело, холодно, болеют, поэтому и дошкольные группы, и ясельная группа, дети остаются по возможности до отопительного сезона остаются дома.
Котельня навчально-виховного комплексу давно потребує модернізації. Її будували для опалення декількох об'єктів, а опалює лише один. На 200 метрах теплотраси, що ведуть до комплексу, частина тепла втрачається. Ось у міській раді працюють над проектом модернізації котельні.
Порядка 400 тисяч гривень у нас йде на опалення цього навчально-виховного комплексу. Я думаю, що на сьогоднішній день це дуже велика сума, і ми працюємо над проєктом модернізації цієї котельні або невеличку переносну котельню ми там будемо ставити. А зараз став питання про альтернативний вид палива, тому ми плануємо там поставити або у тому ж самому приміщенні альтернативні якісь котли, щоб вони опалювали цей навчально-виховний комплекс, або виносну якусь котельню, щоб зменшити витрати тепла на переміщення по теплотрасі.
Та на реалізацію цього проекту потрібні кошти. Де їх взяти, не знають ні у міськраді, ні в дитячому закладі. А вихователі, діти та їх батьки лише сподіваються, що у них в садочку зовсім скоро стане тепліше.